Иванович.
Как?
Успенское, село Кубейское,
Стойнов Микола Иванович.
Стоя Иван, очень приятно.
Наразі, я наскільки розумію, депутатами встановлено карний злочин.
Исаак Петр Васильевич.
Вони встановили на сьогоднішній день відсутність печатки головної Кубейської ОТГ на робочому місці попереднього голови Кубейської ОТГ. Саме з цих підстав, я наскільки розумію, було викликано слідчо-оперативну групу. Викладено все в заяві, яка наразі вручена вам. Тому ми просимо наразі прийняти усі необхідні заходи для затримання цієї особи, тому що в порядку статті 208 ви маєте це зробити. Якщо цього не робите ви, це роблять особи, які встановили цей злочин в порядку частини 2 статті 207 КПК України. Тому що, на нашу думку, як мені відомо зі слів моїх довірителів, ця особа передала третім особам цю печатку. Він це підтвердив, наскільки я розумію, навіть під відеозапис цю інформацію. Тому ми розуміємо, що наразі після рішення, ось цього рішення про закінчення його повноважень, тобто про виказання йому недовіри, саме з застосуванням цієї печатки відбуваються незаконні дії.
Оказание недоверия.
Ви ж розумієте, після того, як депутати проголосували і припинили його повноваження, все інше незаконне. А тому наразі в цей час, коли я роз'яснюю Кубейському сільському голові і вам вимоги закону, ми розуміємо, що хтось десь ставить печатки, в тому числі може на незаконних тендерах, передачі земельних ділянок Кубейської ОТГ і так далі. Тому ми просимо негайно затримати цю особу і прийняти усі заходи для повернення печатки
Секретаря.
секретарю, якого обрали депутати.
Исполняющим
Де
Законно избранный.
обязанности.
секретар?
Секретар.
У себе.
Добре, зрозуміло.
Надайте, будь ласка, присутність секретаря слідчому, тому що слідчий – це єдина
Вона у себе. Ні.
Так.
службова особа, яка наразі може приймати рішення. В тому числі про затримання в порядку статті 208 КПК.
Петя, наручники, Петя.
Так, шановні громадяни,
Дай печать и боди свободен.
Молчи, не перебивай.
прошу, пожалуйста, покиньте, для того, чтобы мы не мешали проводить следственные действия.
Почему? Почему? Публично мы хотим слышать, имеем право.
А я заявитель, я же
Вы заявитель,
Мы имеем все
Виталий, оставайся.
пожалуйста.
депутаты, помощники депутатов,
Виталий, оставайся.
Я хочу, чтобы вы были.
все.
Хорошо.